Власниця сувенірної крамнички Анжеліка Левіцька в'яже кіпи – традиційний єврейський чоловічий головний убір. Так, каже, готується до приїзду паломників. Одну таку кіпу може сплести за три години. Цією справою, говорить, може займатися весь день, адже це її майбутній заробіток.
Просто під час війни, коли до нас їдуть паломники і вони не бояться, і туристи їдуть і не бояться, це, наоборот, треба, ну, якось приветствувати. І ми чекаємо, да, це наш заробіток. Чим більше ми е, получа, ну, заробляємо, тим більше ми можемо, маємо е, змоги допомогти нашим захисникам, я вважаю так.
Нині вулиця, що веде до могили цадика Нахмана в Умані, майже порожня. Наприкінці вересня тут очікують тисячі паломників, які приїдуть на святкування Рош га-Шана, юдейського Нового року, розповідає піар-директорка Міжнародного благодійного фонду імені рабі Нахмана Анастасія Баришнікова.
Хочу офіційно спростувати інформацію, яка розійшлась по іноземним ЗМІ і по українським також, про те, що паломництво на могилу Рабі Нахмана в місті Умань чи то заборонено, чи то відмінено, у різних джерелах було по-різному. Це є неправдою, жодної, жодних офіційних рішень щодо цього не було.
Додає, в Умані продовжують підготовку до приїзду паломників.
Цьогоріч ми очікуємо приблизно сорок п'ять тисяч прочан. Ми перевіряли стан укриттів, ми закуповуємо продукти, які будуть на могилі, тобто будь-який прочанин і навіть уманський турист може в будь-який час прийти там випити кави, попити води. Закуповуємо книжки, закуповуємо ритуальні різні елементи. Це дуже величезний список.
На приїзд прочан очікує власник сувенірної крамнички Хайм Хазін. В Умані він проживає чотирнадцять років. Каже, його друзі та знайомі щороку приїжджають помолитись на могилі пророка Рабі Нахмана.
Для нас Рош га-Шана – это святой. Раби Нахман сказал: приезжайте ко мне на Рош га-Шана, и я вам обещаю, что я буду вас, вас, ваш адвокат, потому что в каждый Рош га-Шана есть суд. И в суд принимают решение, что будет в этот год. И каждый хочет самый хороший адвокат. Нету лучший адвокат, чем Раби Нахман.
І забороняти паломникам відвідувати священне для них місце, каже, неправильно.
Украина – это демократичная страна, которая э, всегда дала нам возможность тут молиться, праздновать.
Виконавча директорка благодійного фонду «Історико-культурний центр міста Умань» Ірина Рибницька розповідає, підготовка до проведення юдейського Нового року триває майже місяць.
Ми здійснюємо комунікацію, а створено спеціальний веб-ресурс, який містить правила та всі нюанси щорічного паломництва. Ми здійснюємо комунікацію між паломником та українською стороною. Ми полегшуємо доступ паломників до території, а також комунікацію на місці. Створено спеціальну гарячу лінію, а також здійснюється допомога усім службам та сервісам у межах їх запитів.
Проводяться чергові наради по підготовці до відзначення Рош га-Шани. Що це значить? Це надаються завдання кожній службі. Де Ес Ен Ес перевіряє наявність укриттів та їхню відповідність до нормативів. Відділ житлово-комунального господарства замовив додаткові обмежувальні знаки та готується до прибирання, посиленого прибирання даної території. Ну і всі служби на поготові.
Людмила Трум, Галина Стангіт, Суспільне новини, Черкаси.